Скорпіони, вітаю вас! Бажаю вам прекрасного тижня. Пропоную подивитися розклад з 11 по 17 серпня 2025 року. Подивимося загальну енергію цього тижня для вас, скорпіони. Якесь святкування, чудове проводження часу разом з друзями, подругами. Можливо, вас запросять на день народження, щось будете святкувати, або просто приємна зустріч. Щось відбувається по справедливості, або ви будете контактувати з державними органами, або навіть включаючи суд. Подивимося ситуацію, яка може чекати на вас на цьому тижні. Хтось може появитися до вас, хтось, можливо, дуже різкий, діє набагато швидше, ніж ви того хотіли б, наполегливий, такий вривається в ваше життя. Або це ви можете також відчувати, що вам необхідно швидко діяти. Що може завадити вам на цьому тижні? Якісь рожеві окуляри. Ви вважаєте, що маєте якийсь вибір, але цей вибір лише у вашій уяві, лише у вашій голові. Він ілюзорний. Насправді чогось там в житті немає. Тому відокремлюйте, що справді над тим, чим ви обдумуєте, він є для вас вибором, це є для вас вибором, а що все ж таки ви прикрасили і вигадали собі. Подивимося пораду карт для вас на цей тиждень. Порада карт. Скористайтеся шансом, який вам дається після ваших помилок, зроблених у житті в якійсь ситуації. Ви відчуєте, що маєте другий шанс на те, щоб зробити все правильно, без помилок, які були зроблені в минулому. Ви сяєте як сонце, тепла енергія, можливо, також це стосується діток, з дітками проведете час. І взагалі, сподіваюся, що цей тиждень буде для вас сонячним, прекрасним. Бажаю вам чудового тижня, буду рада вашим вподобайкам, лайкам та коментарям. Любіть себе, і ви зможете дарувати любов оточуючим, і світ ставатиме прекраснішим. До нових зустрічей!